Розділ 37. Жнець на ім'я Смерть. Меттью, Меттью, що сталося? Меттью, тобі погано? Вигукувала Мерил, і тривога звучала в кожному уривчастому слові. Саме в цей момент Енн увійшла в передпокій з букетом білих нарцисів. Мине багато часу, перш ніж вона знову зможе полюбити ці квіти. І почула переляканий голос Мерил та побачила Меттью, що стояв на порозі зі згорнутою газетою в руці і дивно спотвореним посірілим обличчям. Енн кинула квіти і підскочила до нього одночасно з Мерил, але було вже пізно. Перш ніж вони встигли підхопити його, Меттью впав на порозі. «Він непритомний!» – задихаючись, вигукнула Мерил. «Енн, біжи за Мартином, швидше, він у корівнику». Мартин, наймит, який щойно повернувся з пошти, відразу ж кинувся за лікарем, дорогою повідомивши про те, що трапилось пану і пані Барі. Пані Лінд, яка в цей час випадково опинилась на садовому схилі, прийшла разом із ними. Вони застали Енн і Мерил за відчайдушними спробами привести Меттью до тями. Пані Лінд м'яко відсторонила їх, помацала пульс, потім приклала вухо до серця Меттью. Відтак сумно глянула на їхні стурбовані обличчя, і її очі наповнились сльозами. «О, Мерил», – сказала вона сумно, – «мені здається, ми вже не можемо йому допомогти». «Пані Лінд, ви ж не думаєте, невже ви думаєте, що Меттью... Енн не могла вимовити страшного слова. «Так, дитинко, боюся, що так. Подивись на його обличчя. Якби тобі доводилося бачити цей вираз так часто, як мені, ти знала б, що він означає». Енн глянула на нерухоме обличчя і побачила на ньому печатку смерті. Лікар, який прибув негайно, сказав, що смерть була миттєвою і, ймовірно, безболісною. Радше вона була викликана якимось несподіваним потрясінням. Причину цього потрясіння виявили в газеті, яку тримав Меттью, тій самій, що Мартин привіз з пошти того ранку. У ній повідомлялося про банкрутство банку Еббі. Сумна новина швидко облетіла Ейвонлі, і весь день численні друзі й сусіди приходили в зелені дахи віддати данину поваги померлому і висловити співчуття живим. Вперше боязкий тихий Меттью Катберт виявився в центрі уваги. Біла велич смерті опустилась на нього і увінчала чоло. Коли мирна ніч м'яко зійшла на зелені дахи, старий будинок був тихий і спокійний. У вітальні в труні лежав Меттью. Довге сиве волосся обрамляло його безтурботне обличчя, на якому застигла ледь помітна добра усмішка, ніби він всього лише спав і бачив приємні сни.
Навколо нього були квіти. Запашні старомодні квіти, які колись посадила на фермі його мати, що приїхала сюди незабаром після заміжжя, та до яких Меттью завжди відчував таємну, безмовну прихильність. Енн зібрала їх і принесла померлому. Страждальницькі, без сліз очі горіли на її блідному обличчі. Це було останнє, що вона могла зробити для нього. Пан і пані Баррі разом з пані Лінд залишилися з ними в цю ніч. Діана, яка зайшла в мезонін, де Енн стояла біля вікна, сказала ніжно: «Енн, дорога, ти не хочеш, щоб я залишилася з тобою на ніч?» «Дякую, Діано». Енн серйозно глянула в обличчя подрузі. «Я сподіваюсь, ти зрозумієш мене правильно. Хочу побути одна. Мені треба помовчати і спробувати зрозуміти це, бо я не можу цього зрозуміти. То мені здається, що Меттью не міг померти, то, що він помер уже давно, і відтоді в мене цей жахливий тупий біль». Діана не зовсім зрозуміла її. Палкий відчай Мерил, який змив бурхливим потоком всі межі її природної стриманості, вона могла зрозуміти краще, ніж страждання Енн без сліз. Але дівчина слухняно пішла, залишивши подружку наодинці з її першим в житті великим горем. Енн сподівалася, що на самоті прийдуть сльози. Їй здавалося жахливим, що у неї їх немає для Меттью, якого так любила і який був таким добрим до неї, для Меттью, який йшов з нею разом вчора ввечері, а тепер лежав у тьмяно освітленій кімнаті внизу з тим жахливим спокоєм на чолі. Але спочатку сльози не приходили, навіть коли вона опустилася в темряві біля вікна на коліна і прочитала молитву, дивлячись на зорі над пагорбами. Ніяких сліз, тільки той жахливий тупий біль, що не переставав мучити її, поки вона не заснула, замучена горем і хвилюваннями цього дня. Уночі вона прокинулася. Кругом була тиша і темрява. Але вона бачила обличчя Меттью, коли він усміхнувся, розлучаючись із нею біля воріт напередодні ввечері, і чула його голос. «Моя дівчинка, моя дівчинка, якою я пишаюся». Ось тоді прийшли сльози. Енн гірко заплакала. Мерил почула і тихо увійшла в кімнату, щоб утішити її. Ну-ну, не плач так, дорога, його не повернеш. Не треба так плакати. Я знала сама, що не треба, але не могла втриматись. Він завжди був хорошим, добрим братом, але воля Божа. О, дозвольте мені плакати, Мерил, ридала Енн. Сльози легше, ніж цей тупий біль. Посидьте зі мною ненадовго, обійміть мене. Ось так. Я не могла залишитись з Діаною. Вона мила, добра, ласкава. Але це не її горе, вона поза ним, і вона не може мені допомогти. Це наше горе, ваше і моє. О, Мерил, як же ми житимемо без нього?
Ми з тобою є одна в одної, Енн. Не знаю, що я робила б, якби тебе не було, якби ти ніколи не з'явилася тут. О, Енн, я знаю, що була часом і суворою, і вимогливою до тебе, але ти не повинна думати, що я не любила тебе так само глибоко, як любив тебе Меттью. Хочу про це сказати тобі зараз, коли можу знайти слова. Мені завжди було нелегко відкрити серце, але в такі хвилини це легше. Я люблю тебе так само сильно, якби ти була моєю плоттю і кров'ю. Ти стала мені радістю і втіхою відтоді, як приїхала в зелені дахи. 2 дні по тому Меттью Катберта винесли за поріг його рідного дому та понесли від полів, які він орав, і садів, які він любив, і дерев, які він ростив. А містечко Ейвонлі повернулося до свого колишнього спокою, і навіть у зелених дахах все поступово увійшло у звичну колію, і робота виконувалась так само правильно і розмірено, як раніше, хоч і залишалося хворобливе відчуття непоправної втрати. Енн, у якої ще не було таких втрат, не могла зрозуміти, як вони можуть жити по-старому, коли Меттью вже немає. Певний час вона зазнала щось на кшталт сорому і докорів сумління, коли виявила, що схід сонця і блідорожеві бутони в саду, як і раніше, призводять її в захват, що їй приємно, коли приходить Діана, і її веселі розповіді змушують її усміхатися і сміятися, що весь прекрасний світ цвітіння, любові та дружби не втратив нічого зі своєї здатності полонити її уяву та хвилювати її серце, що життя, як і раніше, кличе її тисячу наполегливих голосів. Мені здається, що це зрада Меттью знаходити задоволення в таких речах, коли його вже немає, сумно зізнавалася вона пані Алан якось увечері, коли вони сиділи разом у неї в саду. Мені так його не вистачає весь час. І все-таки, пані Алан, світ і життя здаються мені надзвичайно красивими і цікавими. Сьогодні Діана сказала щось смішне, і я зловила себе на тому, що сміюся. Коли Меттью помер, мені здавалося, що я ніколи більше не зможу сміятись. І я гадаю, що не повинна сміятись. Коли Меттью був тут, він любив слухати твій сміх, і йому було приємно знати, що ти знаходиш задоволення в тому, що оточує тебе, сказала пані Алан м'яко. Він тепер далеко, але йому все одно приємно це знати. Я впевнена, ми не повинні закривати наші серця перед цілющим впливом, яке нам пропонує природа. Проте я розумію твої почуття. Гадаю, ми всі відчуваємо те саме. Ми відкидаємо думку про те, що щось може зробити нам приємність, коли того, кого ми любимо, більше немає тут, щоб розділити з нами це задоволення. І нам здається, ніби ми не вірні нашому горю, коли виявляємо, що знову знаходимо інтерес до життя.
Я ходила сьогодні на цвинтар, щоб посадити кущ троянд на могилі Меттью, сказала Енн задумливо. Взяла гілочку від маленького куща білої троянди, яку привезла з Шотландії і посадила його мати. Меттью найбільше любив ці троянди. Вони такі маленькі й запашні на своїх тонких колючих стеблах. Мені було так приємно, що я можу посадити їх біля могили Меттью, ніби я роблю щось, що має йому сподобатись. Сподіваюсь, в нього є такі самі троянди на небесах. Може, душі всіх цих маленьких білих троянд, які цвіли щоліта, які він любив, зібрались там, щоб зустріти його. Але мені час іти додому. Мерил зовсім одна, їй сумно в сутінки. Боюсь, їй буде ще сумніше, коли ти поїдеш у коледж, сказала пані Алан. Енн не відповіла. Вона попрощалася і повільно пішла до зелених дахів. Мерил сиділа на порозі, і Енн опустилася поруч з нею. Двері в будинок були відчинені, їх притримувала велика рожева морська раковина. Переливи її гладких внутрішніх завитків викликали в пам'яті море на заході. Енн зірвала кілька гілочок блідо-жовтої жимолості і вколола собі в волосся. Вона любила цей чудовий, подібний до повітряного благословення, слабкий аромат. Він підіймався над нею всякий раз, коли вона робила рух. Лікар Спенсер заходив, коли тебе не було, сказала Мерил. Він каже, що той знаменитий окуліст буде завтра в місті і наполягає, щоб я з'їздила і порадилась з ним. Гадаю, треба з'їздити, та й справа з кінцем. Я буду більш ніж вдячна, якщо він зуміє мені підібрати правильні окуляри. Ти ж не проти залишитися одна, поки мене не буде. Мартину доведеться відвести мене, а тут потрібно дещо попрасувати і спекти. Усе буде в порядку, до мене Діана прийде, я впораюсь і попрасую, і спечу, можете не боятись. Я не накрохмалю носовички і не покладу рідину для витирання в пиріг. Мерил розсміялась. Скільки дурниць ти робила тоді, Енн? Весь час потрапляла в пригоди. Мені здавалося, ти прямо одержима. Пам'ятаєш, як ти волосся пофарбувала? А вже ж пам'ятаю і ніколи не забуду, усміхнулась Енн, торкнувшись важкої коси, що обвивала її витончену голівку. Тепер мене часом сміх розбирає, коли подумаю, як мене засмучувало моє волосся, але я сміюсь недовго, бо це було для мене тоді справжнім лихом. Бо страшенно страждала через своє волосся і веснянки. Веснянок майже немає, а люди такі добрі, що називають моє волосся каштановим. Всі, крім Джозі Пай. Вона повідомила мені вчора, що воно тепер ще рудіше, ніж раніше, або принаймні здається таким на тлі чорної сукні. А ще запитала мене, невже руді люди можуть звикнути до кольору свого волосся. Мерил, я майже вирішила кинути всі спроби полюбити Джозі Пай. Я робила те, що перш назвала б героїчними зусиллями, щоб полюбити її, але полюбити Джозі неможливо.
Джозі така сама, як всі в їхній родині, сказала Мерил різко. Тож вона не може не бути неприємною. Можна припустити, що існування подібних людей служить якійсь корисній меті в суспільстві, але в чому воно полягає, мені відомо не більше, ніж про користь будяків. Джозі теж збирається викладати? Ні, вона піде на другий курс семінарії в наступному році, так само, як Муді Спурджен і Чарлі Слоун. Джейн і Рубі збираються викладати, і обидві вже знайшли роботу. Джейн у Ньюбриджі, а Рубі десь далі на захід. Гілберт Блайт теж збирається вчителювати? Так, була коротка відповідь. Який він симпатичний хлопець, сказала Мерил задумливо. Я бачила його в церкві минулої неділі. Високий і мужній, дуже схожий на свого батька, коли той був в такому віці. Джон Блайт був гарним хлопцем. Ми були дуже близькими друзями, він і я. Люди називали його моїм нареченим. Енн підняла очі з живим інтересом. О, Мерил, і що сталося? Чому ви не... Ми посварилися. Я не пробачила його, коли він про це просив. Хотіла пробачити, але не відразу, бо була ображена й сердита. Мені хотілося спочатку покарати його, а він ніколи не повернувся. Всі Блайти були жахливо горді. Але потім мені завжди було сумно, я шкодувала, що не пробачила його, коли він про це просив. Значить, і у вас в житті був роман, сказала Енн м'яко. Так, мабуть, можеш так це назвати. Ти б не подумала, дивлячись на мене, правда? Але ніколи не можна судити про людей за їхньою зовнішністю. Всі забули про нас із Джоном, я й сама забула. Але все це згадалося мені, коли я побачила Гілберта минулої неділі.